Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда ЦСКА. Назар, вітаємо в першу чергу з перемогою. Сьогодні впевнена перемога над Бандалеросом. Декілька слів по грі і як команда взагалі адаптується до паркету.
Ну, в першу чергу хочу подякувати супернику за гру. В будь-якому випадку вони достойно виглядали. От, по грі можу сказати, в принципі, у нас все те, що ми планували, у нас вийшло. У нас був сьогодні дуже серйозний такий плотний збір, майже три четвірки, тому вдалося і виконати план на гру, плюс вдалося трошки награти на майбутнє, на наступних суперників, якісь моменти пропрацювати. Тому в цілому ми грою задоволені, так як і результатом. От, я думаю, що в подальшому буде тільки краще. Хлопці вже звикають, вони, в принципі, задіяні у інших командах, так само, як і на паркеті, там десь і на траві, але все одно вони один одного знають, до паркету вже, в принципі, звикли, так що я думаю, що в подальшому будемо тільки покращувати якість нашої гри.
З ким очікуєте протистояння в групі Б? От кого б виділили, можливо, з суперників, кого б хотіли обігратись, можливо.
Ми хочемо обіграти всіх, а там подивимося, як вийде.
Ну що, подяка, успіхів вам надалі.
Так, дякую.